Оселедець під шубою. Складники: оселедець, філе триста грам, буряк великий одна штука чотириста грам, картопля чотири штуки, морква дві штуки, цибуля біла салатна одна штука, майонез сто грам, сіль до смаку. Підготувати необхідні продукти для салату. Овочі добре вимити, відокрем... відокремити філе оселедця від шкіри та костей. У великий казан покладіть картоплю та моркву. Залийте водою та відваріть овочі до готовності орієнтовно двадцять хвилин. Окремо у малий казан покладіть буряк, залийте водою та варіть до готовності до п'ятдесяти хвилин, залежно від розміру. Час від часу доливайте воду. Поки овочі варяться, наріжте філе оселедця дрібними кубиками. Салатну цибулю наріжте дуже дрібно. Готові овочі, картоплю та моркву очистіть від шкірки, натріть на великій терці, поки вариться буряк. У посуду для листкового салату першим шаром викладіть натерту картоплю. Трохи картоплі залишаємо, густо посипаємо його нарізаною цибулею. Змазуємо майонезом. На шар картоплі з цибулею викладаємо нарізаний оселедець. На оселедець викладаємо ще один тонкий шар цибулі. Змазуємо майонезом. На другий шар картоплі викладаємо шар натертої моркви. Злегка змазуємо майонезом. До того часу повинен зваритись буряк. Охолоджуємо його в холодній воді. Очищаємо та натираємо на великій терці. Останнім шаром салату викладаємо буряк і змазуємо майонезом. Накриваємо салат харчовою плівкою і даємо салату просочитись. Для цього залишаємо його в холодильнику на кілька годин. Смачного! І не забудьте підписатись на канал Кухня. Дякую!